Дитячі босоніжки засипані склом та уламками меблів. На столі зошити його онука-другокласника. У момент удару, розповідає пан Віктор, хлопчик сидів за цим столом під вікном.
Тут невістка була і з дочком. Вдвоєм були вони.
Що у дитинки сильне поранення?
Та ні, голову зашили там. По голові попало, да, осколку.
На цьому ж поверсі багатоповерхівки квартира пані Марини. В них вибита балконна рама. Сама жінка каже, в момент удару була поруч, на вулиці.
Я обійшла отак і тут стала, розмовляла по телефону, думаю, зараз вже зайду, якраз тривога почалася. І чую, ну, вже все, наче почали вікна летіти на мене, ну, був шок і якась така паніка, муж з окна кричить: "Забігай", а ти стоїш і думаєш, хто знає, забігати чи куди тікати, не знаю.
За інформацією обласної військової адміністрації, російські військові завдали ракетного удару по закладу освіти, де розташований центр соціально-психологічної реабілітації дітей та дитячий будинок. Вибухова хвиля пошкодила й багатоповерхівки навколо. В'ячеслав Гранчак – один із тих, хто з побратимами першими були на місці удару.
У мене ось дому мою племінницю поранило в око, я прибіг і зайшов під завали, і вдвоєм з моїм хлопцем, побратимом, забігли під завали і нікого не знайшли. Шукали хвилин 15, потім приїхала, ну, швидка, всі приїхали, пожарка приїхала. Через півгодини приїхала директриса цього приміщення і сказала, що там нікого немає. Але хлопці казали, що там є. Хто там є? Сторож. Сторож там був, сторожа ми також не знайшли, але горіло світло. Ну, тобто, на цьому все допомогли ще людям, вивезли їх, тому що скора не встигала.
Поки рятувальники ліквідовували пожежу, медики надавали допомогу пораненим, кілька разів оголошували повторну загрозу удару. Тож мешканців просили вийти з будинку та перечекати в укриттях.
Та нічого страшного.
А що то таке?
Це осколки от
Там все в стекле в квартирах. Все.
Там вообще там нереально заходить.
Там зайти невозможно.
І в мене те же саме. На кухні, у спальні, в залі повністю все повибивано. Двері, окна, балкон, все.
У мене кошка із неї забігла, не знайдемо котятку.
Ось зараз дочка шукає кота.
Кішку знайшли та винесли власниці. Вона, говорить донька пані Людмили, сховалася від страху.
За диваном в щелку там таку вліз, а він толстий у нас.
Ви зараз піднімали, що там у квартирі?
Жах.
Да я уже дремала, бабушка, и бабушка вот такие это. Я говорю, с ума сойти просто и все. Вы знаете, вот я сама русская, и мне вот такое вот это самое, я просто не могу, что они такое творят.
Ну, дом качался, наверное, сантиметров на 50 вот так, туда-сюда.
Хлопцям.
Весь дом качався. Це ж у первом подъезде. Там же тоже балконні рами повылетали все.
Пошкоджені близько 400 вікон у будинках, повідомили у Сумській міськраді. Людей, яким ніде переночувати, готові прийняти у навчальних закладах, що розташовані в мікрорайоні. Оперативний штаб з ліквідації наслідків удару для мешканців пошкоджених квартир працюватиме в укритті школи номер 22 зранку 2 вересня. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов та Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.